Комітету. В першу чергу я щиро дякую всім вам за те, що таким високим представництвом ми сьогодні зібрались для того, щоб, можливо, в дуже такому короткому спілкуванні, але я доніс до громади міста, до Ради старійшин, до громадської ради, до представників релігійних і громадських організацій. У нас також присутні керівники промислових підприємств, садочків, шкіл, актив міста. Ситуацію, яка є сьогодні в місті Житомирі. Більше того, розповів трошки для всіх нас, навіть тих людей, які працюють в міській раді, що все-таки за ці три роки нам вдалося зробити, що не вдалося зробити. Тому що інколи, працюючи пліч-опліч, ми в своїй роботі, особливо та людина, яка працює і досягає, вона не встигає не тільки сваритись з кимось, вона не встигає навіть бачити досягнення своїх колег. І дуже приємно, коли ми один одного шануємо, тому що щось зробити – це завжди велика титанічна праця. А тільки говорити негатив – це дуже легко і стало останній час нормою. Вчора в цій залі відбулася сесія міської ради. Зрозуміло, що всі ми є ті люди, які маємо можливість і доступ до засобів масової інформації. І хочу сказати, що виконком міської ради тридцятьма двома голосами прийнято рішення було про розпуск. Зараз присутні члени виконавчого комітету також в залі, яких я вітаю, і хочу сказати і при них, і разом з ними про те, що ми робили і як ми працювали ці роки. На жаль, в місті склалась така тенденція, і я дозволю собі нагадати, що дві тисячі одинадцятий рік розпуск виконавчого комітету. Накануні буквально Нового року, дві тисячі дванадцятий рік відставка секретаря міської ради. дві тисячі тринадцятий рік розпуск виконавчого комітету. Я сьогодні за три роки уже й сам змінився і трошки по-іншому дивлюсь, як дивився в дві тисячі десятому і одинадцятому році. Що ж насправді відбувається? Кожен рік є складним, кожен рік є особливим.
Після виборів у дві тисячі десятому році прийшла команда, яка, я чесно вам кажу, не могла проаналізувати і збагнути, яке господарство ми приймаємо, як нам далі працювати. І фактично далі йшло прийняття бюджету по напрацюванню, який був. В тому бюджеті тільки харчування дітей було закладено сорок вісім — п'ятдесят відсотків норми харчування в садочках і школах. І це мій гріх, що я прийняв такий бюджет. Уже в дві тисячі дванадцятому ми заклали вісімдесят відсотків, в дві тисячі тринадцятому вісімдесят п'ять відсотків. І якщо все буде нормально, я впевнений, буде нормально, в дві тисячі чотирнадцятому році це буде біля дев'яноста відсотків. Тут питання наступне, що тільки команда почала працювати, відставка. Але чому відставка накануні Нового року? Та тому, що сам процес формування бюджету виконавчим комітетом, його затвердження і розгляд відбувається саме в ці дні. І тут є дві складові. Перше питання – шантаж відносно міського голови, що ви не війдете в новий рік і не приймете бюджет. А друге питання – це все ж таки не дати нормально сформувати міський бюджет. Те, що відбувалося в цьому році, мало свої особливості. Я до вас вперше звертаюся таким чином, і можна було б десь говорити з кожним окремо, але, як правда, кожен вистраждав це питання особисто. Ми тільки в квітні затвердили бюджет розвитку. Попри голі звинувачення, що він не був готовий, є юридичні документи, які говорять, що в грудні він був готовий. Але ми не знаходили порозуміння. І в зв'язку з цим складний дві тисячі тринадцятий рік цей не дозволив нам, уже починаючи з середини літа, а може і раніше, починали непроплати казначейства, і відповідно ми не змогли реалізувати всі задумані програми на цей рік, хоч зробили насправді багато. Зараз, відповідно, теж кінець грудня. Ми розуміємо, що в державі ситуація наднапружена, що сьогодні і Верховна Рада, на жаль, ми не розуміємо, коли буде розглядати бюджет. Сесія обласної ради на дев'ятнадцяте число. І я планував сесію міської ради на двадцяте число. Для того, щоб, маючи всі показники, маючи ваше напрацювання, шановні розпорядники коштів, ми могли війти в новий рік з бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року. Обов'язково нам потрібно буде закінчити всі ті роботи, всі ті проекти, які ми проплатили, провели експертизи і які необхідно буде профінансувати і завершити в дві тисячі чотирнадцятому році.
Разом з тим, сьогодні є все ж таки загроза зірвання цього нормального процесу. Про свої подальші дії я якраз зібрав з вас, щоб ми порадились, як нам бути. Ще один момент, дуже важливий і актуальний. У місті Житомирі, попри всі звинувачення, нам вдається зберігати спокій, нам вдається зберігати мирне волевиявлення громадян, не допустити до якихось моментів, е, не дай Боже, щоб хтось постраждав фізично. І ми приймаємо ті рішення, які дозволяють людям мирно збиратись, забезпечуємо їх в санітарному плані, прибираємо після цього, даємо електроенергію, безпеку зібрань і дякую службам У М В С в Житомирській області, міліції міста за те, що робимо це організовано. Я вам тільки скажу, я не планував це все казати, зараз покажу, що планував. Але я вам тільки скажу з дозволу владики Никодима про одну ситуацію, яку хочу, щоб ви почули. Я даю собі е, розуміння, що і записують, і знімають, і можуть показати. Так от, коли всі православні зустрічали на Житомирщині, в Житомирі святиню мощі Георгія Побідоносця, і в цей день заявили студенти про те, що саме в цей день, саме в цей час потрібно там бути, стало питання, а як бути міліції, а як бути безпеці, а як не допустити, не дай Боже, ну того, що ми бачимо інколи. Ви знаєте, ми пізно ввечері стояло питання подати до суду. Ну, тому що зустріч святині був запланований, прийнято рішення виконкому, і все це було відповідно підготовлено. І тут приходить та заявка, яка говорить, що завтра саме в цю годину, саме в цю хвилину. Ви знаєте, до пізнього вечора ми шукали вихід. І я, дякуючи владика Никодим, сказав наступні слова, він тут присутній. Володимир Михайлович, для мене не принципово зустріти цю святиню на площі Корольова, біля театра чи на території собору. Люди прийдуть і люди поклоняться, хто має бажання. Я не хочу створювати конфлікту і не хочу створювати ту ситуацію, щоб була проблема. Бог все управить. Я почув ці слова. Ми нічого не подали, жодних звернень, але в момент, коли зустрічали цю православну святиню, тут зібралась команда ну, студентів, скажімо, і почала скакати і казати, хто не скаче, то москалі. З бажанням перейти вулицю і яким чином спровокувати дії відносно віруючих.
Я не буду розповідати, яким чином вдалося все ж таки цих людей зупинити. І коли пройшла процесія, через декілька там хвилин всім стало нецікаво, всі розійшлися. Це провокація. І, слава Богу, дійсно, Богу правду, все відбулося красиво, десятки тисяч житомирян прийшли в собор і поклонилися. З того часу нам вдалося нормалізувати ситуацію, йдуть заявки, встановлюють палатку, будь ласка, хочуть зібратись ввечері, будь ласка. Тобто ми забезпечуємо таку можливість і шануємо наших дітей, шануємо наших громадян. І так має бути. Разом з тим, така ситуація далеко не подобається ряду людей, ряду депутатів, які присутні в залі. І ви знаєте, я вам кажу це чесно, як на ісповіді. Я ніколи не думав, йдучи на пост міського голови, що може бути ситуація в цьому залі, що чим гірше, тим краще. Що завжди потрібно зробити так, щоб було погано, для того, щоб на цьому фоні сказати, що потім хтось краще. Нехай справами доводять, що вони кращі. Я сказав самим ярим опозиціонерам в лапках, бо в моїй представленні опозиціонер – це людина-патріот, який хоче зробити краще. Опозиціонер, який виймає з кишені щось заготовлено, недемократично, незаконно і робить тільки негідництво, щоб був колапс, це не опозиціонер, це супротивник всім нам. Так от я не думав, йдучи на цю посаду, що я буду мати ту ситуацію, коли чим гірше, тим краще. Але це філософія життя. Чому я запросив? Мене була взагалі думка, і я всім вам ще раз шанобливо дякую за повний зал, запросити тільки членів виконавчого комітету і порадитись з ними. Шановні колеги, а як нам бути? Як нам далі рухатись? Разом з тим, я дякую, що присутні члени виконавчого комітету і депутати міської ради. І я все ж таки хочу вам, дорогі колеги, спробувати швидко на слайдах, дуже швидко, ви дивіться, ви це все знаєте, показати, що ми зробили.